Я знайомий, тому що Кирило Тимошенко, він працював, тобто, на Філатова свого часу. Телекомпанія Дніпро ТВ, тобто ніби муніципальна, яку фінансував Філатов і Корбан, вони купили техніку туди, і Кирило не знав, що з цим ділом робити, тому що там журналісти, там YouTube канал, туди-сюди ми бачилися в році, ну, може, 17-му, насправді, на вулиці Бульварно-Кудрявська, піцерія Папа Джон. От. І Кирило, ну, такий, ну, молодший за мене, ну, такий собі. Я б не сказав, що там прямо світоч, піару і так далі, ну, він сумлінно працював на Філатова і Корбана. Все, що можна сказати.
Мгм.
Потім він потрапив в офіс президента, і він курував до великого будівництва ж всі хотіли приліпитися, тому що чого? Давайте вгадаємо. Тому що справа дуже високобюджетна. І Кирило якраз він курував велике будівництво. Ти правильно, Іра, говориш, він там з'являвся всюди, де було велике будівництво, але його через, ну, потім з часом посунули.
Мгм.
Було розслідування там Ткача і Міші, якщо я не помиляюся, про його автівки, шикарне життя, не шикарне життя. Ну, людина сумлінно працювала на своїй посаді завжди. Чому Умєров? Ну, я журюся з цього приводу, тому що я не розганяю зрадоньку, але якщо Умєров таке говорить, то Умєров недалекоглядний, ну, просто недалекоглядна людина. На жаль. Те, що я можу сказати, можливо, я помиляюся. Я як всі ми президенти, я теж людина, і всі ми президенти, я можу помилятися. Але це, ну, дивна якась ситуація, незамінний Тимошенко. Ну, ви погано шукали, значить. Він не найкращий піарник є, ну, набагато краще. Він сумлінно виконує свою роботу. Я, знов-таки, до Кирила не маю ніяких претензій, не буду поливати брудом, обкладати статевими там органами і так далі, бо мені пишуть, а чого ти такий злий, чого ти всім незадоволений? Ну, вибачте, 51 рік повний, це в Україні, я Кучму бачив, так що, що ви тут хочете сказати? А хто при Кучмі жив, той зараз живе. Так що до Кирила в мене нема питань, але, ну, чи міг би бути хтось інший там ефективніший на цій посаді, патріотичними поглядами? Звісно, що так. Я цих людей можу називати по імену, та я думаю, що їх і знають. В тому числі Дмитро Лиховій, вам, наприклад.
Але Дмитро був відряджений вже втретє чи вдруге ОСУ Таврія. Все, критики ніякої не буде, ну просто це журбинка. <laughs> Це кінцева журбинка, що незамінний Кирило Тимошенко. Тобто людина, до якої є питання, і якщо у нас за законом журналістське розслідування є підставою для порушення кримінальної справи, а цього не було зроблено, а розслідування були, то що ми то говоримо за Стахіва? Ну, тут у нас весь набір перед нами, перед нашими очима. Або Олексій Гончаренко. Ну, щоб уже, знаєш, не лити воду на один млин. Подивіться програму 16+, Олексій Гончаренко, який розказує, що йому гроші позичив його тесть, який працював в «Газпромі». Олексій Гончаренко – це той, що дуже патріот, той, що любив спочатку російську мову, тепер він дуже любить Україну.
Отак.
Все, я на цьому доповідь.
Так, потім передумав.
Як я після цього читаю новини і не божеволію, ну, здогадайтеся самі.
СБУ, Нацпол та прокуратура сьогодні проводили обшуки в цього ж Остапа Стахіва, львівського псевдоактивіста, який просуває російські наративи в Україні, вже ж не вперше ним зацікавилися і не вперше вже з ним намагаються якось впоратися, він все якось десь щось і викручувався. Але дійсно помічений він був за дуже багатьма дуже такими сумнівними висловлюваннями і зв'язками. Що говорити, якщо він з ким там, оцей Стремоусов, да, це ж його друг вроді, щось типу того був.
Так, дружечок, захисник його.
От. Угу, от так от, да. Так що давайте поговоримо. Якщо є що сказати, я з задоволенням щось новеньке, цікаве послухаю. Ну, йому провели обшуки, інкримінують йому там уже, по суті, я не знаю, чи отримав він вже якийсь там запобіжний захід чи ні. Ну, це ви бачите фото всі, от все, що там, документи різні і так далі, все, що знайшли в нього вдома. Фіктивні посвідчення журналіста він ще видавав там, тобто шахрайство інкримінують йому там, він багато чого встиг наробити, тобто не знаю, як це все діло він викрутиться. Зібрали вже необхідну кількість доказів, доказову базу, і йому інкримінують поширення інформації про розташування Збройних сил України та шахрайство, якщо от конкретно. Без права, бачу вже, сама додала і забула. Йому дійсно вирішували питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зараз подивлюсь, чи вже прийняли рішення.
Слава Богу, нема права внесення застави. Та ви що?
От таке, ну ще зараз подивлюсь, чи...
Та ви що?
<laughs> Таке буває, так? <laughs> Так, ну давайте, поїхали. <chuckles>
Слухайте, мене, ну, тут багато взагалі, да, смачного, те, що називається. Мене особливо порадувала, в тому числі історія, яка вже була давно відома, так, його серед іншого підозрюють у шахрайстві. Це ж просто, ну, конфетка. Він організовував онлайн-курси журналістики, де серед іншого, читаю, серед іншого навчав своїх послідовників протидіяти мобілізації. Вартість курсів становила 7 тисяч гривень з одного слухача. Після завершення навчання він обіцяв своїм клієнтам посвідчення журналіста міжнародного зразка. У мене запитання, хто ті люди із аудиторії Стахіва, які заплатили 7 тисяч гривень за це? У мене, правда, може бути підозра, що таким чином він, ну, нібито, якби демонстрував, за рахунок чого він живе, але, ну, це все абсолютно дика, дика історія. І дика вона ще й тому, що от в 21-му році, теж я от собі де виписав цю історію, 21 рік, 16 листопада 21 року, СБУ провела низку синхронних операцій одразу в декількох регіонах України, припинила діяльність антиукраїнського угруповання. І в тому числі там фігурував Стахів, і це йшлося про антиваксерські всі ці організації, і в тому числі було інкриміновано, повідомлено про підозру Стахіву у діях, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, а також змова про вчинення таких дій. 21 рік. У мене запитання, аж весь цей час, якби ця людина ходила серед нас, у Львові там ходила, розповсюджувала всю свою інформацію, дезінформацію, яку він розповсюджує через, відповідно, YouTube. Проти ТЦК, проти мобілізації вела цілу кампанію величезну. І він не один такий, таких просто до хріна, це окрема історія. І весь цей час це якби було можна. За цей час таких, як він, розплодилося просто до хріна. Бо вони бачать, що це можна робити, і вони це роблять безконтрольно. Ну, от мені просто цікаво, чим ця історія завершиться. Те, що нема можливості йому заставу якби внести, це прям навіть я не очікував. Це прям мега новина, я вважаю. Дуже дивно, що він десь через Тису не переплив весь цей час.
Ну,
Це прям, це наскільки, уявіть собі, наскільки людина відчуває себе безкарною, що їй нічого не буде, Що вона весь цей час продовжувала цим займатися.
<chuckles> та, до речі.
Ну і вона ж не просто так цим займається, я гадаю, що якось якась винагорода має бути у цієї людини. І при цьому, знов-таки, це все було зрозуміло, антиваксерські рухи, що вони працювали на рашку, от, власне, підозра оця 21-го року, відповідно. Стремоусов, це настільки все на якійсь поверхні, і чомусь у нас із цим отак.